Оці спілкування між людьми, вони дуже-дуже непрості речі. Одні люди нас приваблюють, надихають, роблять нас більш сильнішими, натхнення дають нам. А після інших, знаєте, я називаю як принцип вижатого лімона. З тебе вижали все, що, що було, <laughs> і ти повністю обесточився. Ну, в народі це називається там зглаз або вампірство. А в дійсності це енергетичні, коли знімають енергетику. Чому це так важливо? Тому що люди, які високодуховні, віруючі, добрі, позитивні, вони енергетично підпитуються із багатьох джерел. Від природи, від добра, від хорошого слова, скажімо, від віри в Господа Бога, від молитви, від Творця по великому рахунку. А це ж безмежне джерело енергії тоді. А люди, які негативні, люди, які судять інших людей, які знаходяться в негативному заряді, вони енергетику черпають тільки з матеріального світу, через їжу, наприклад. А коли енергетики їм не вистачає, вони не можуть її здобути від Творця, від Господа Бога і не можуть навіть через молитву здобути, хоча можуть молитися, але молитва тоді не працює. Скажімо, і що вони роблять? Вони тоді енергетично голодні, і вони тоді спілкуються з іншими людьми і знімають з інших людей енергетику, збагачуючи свій енергетичний потенціал. Це реально небезпечно. Не просто дискомфортно, а буває небезпечно. Чого небезпечно? Тому що особливо зараз, під час війни, це може бути не лише дискомфортно, а небезпечно.